Сьогодні рухнув Мі двадцять вісім, урядовий гелікоптер в Криму, на борту якого був Аксьонов з перевіркою. Це хороший другий Патрушева та Путіна, був на борту із дружиною, проводив нібито перевірку. Допроводився, її та його тіло уже знайшли та доставили в Москву на опізнання. На церемонію опізнання та прощання одночасно був присутній Патрушев та Бортніков. Хоч щось хороше за день. Чорноморський флот та авіація втрачає кожен день. А зараз і Аксьонові прибрали, що від Чорноморського флоту Р Ф залишилося в Криму, розповів в ефірі Радіо Ен Ві Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Дефенс Експрес, капітан першого рангу у відставці. Півострів вони звільнили від найбільш сучасних кораблів, які перекинули до Новоросійська. Там обидва фрегати, три малих ракетних кораблі типу «Буян-М» і п'ять великих десантних кораблів, плюс чотири підводних човни, один старий «Алроса» і три залишились проєкту шістсот тридцять шість один носії калібрів. Загалом там п'ятдесят шість кораблів, які більш-менш тримаються на плаву, мають екіпажі, тобто знаходяться в строю. Решта знаходяться зараз або в місті Очамчира, Абхазія, окупована територія Грузії, Ред. Бо там є причали Еф Ес Бе, щоправда, не флотські, тим не менш.